Грицю, грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, рицю Грицю до телят, гриця ніженьки болять, Грицю, Грицью молотити, Гриць не здужає робити, рисцю Грицю врубай роби хліб Кахи-кахи, щось охрип Грицю, грицю, до барусі, зараз, зараз умеруся. Грицю, Грицю, Грицью, очениця, не можу отговориться Грицю, грицю, кого взяти? Краще галі не зіскати, малю серденько моє, чи підеш ти за мене. Свідки бридки не люблю, і за тебе не піду.